У золотій обновці ходить осінь у дібровці, не питає доріженьки, сиплить килим під ніженьки, стелить пильно, вистилає, сама себе вихваляє. Малята, давайте сьогодні пограємо з осінню. По-перше, пригадаємо, чому осінь, коли жовте листя на деревах стає, називають золотою. Тому що вона схожа на золото жовтого кольору. Золоте, наприклад, золота каблучка. І ніби всі дерева вдягнуті в золоті прикраси. Пригадаємо, що означає слово листопад. Це коли з дерев осипаються і падають на землю листочки. А тепер розкажіть своїм близьким, з якого дерева який листочок. А зараз промовте за зразком, як я. На дубі дубовий листочок. Молодці, і ще, і ще дерево. І наша красуня лісова. Молодці! А наступна гра «Подивись і розкажи». Розкажіть своїм близьким про те, кого і що ви бачите на цих малюнках. Називайте знайомі вам і нові слова, які ми сьогодні пригадали і вивчили. Коли мама зупинить відео, ви не поспішаючи опишіть ці три картинки. Ну і останнє завдання – пригадаємо слово, що означає птахи полетіли у вирій, тобто птахи, які полетіли в теплі краї. Розгляньте, будь ласка, світлини з перелітними птахами і назвіть їх назви. А потім пограємо в гру один і багато. На прикладі ластівки. Одна ластівка, а багато ластівок. Так само скажіть про шпака, лелеку і солов'я.
А потім складіть речення з назвами цих птахів. Я складу своє речення про лелек. Лелеки восени відлітають у вирій, в теплі краї. А ви зробіть так, як я, і складіть про інших птахів речення. А наостанок пропоную вам гру «Листопад». Станьте, будь ласка, посередині кімнати і помахайте ручками вправо і вліво. Уявіть, що ви листочок, який падає з дерева і кружляє у повітрі. Можна легенько побігати по кімнаті, а потім тихенько сісти на підлогу. Пограйте так з мамою і бабусею. Я гадаю, що всім сподобається ця гра. До побачення, малята!